Гравчині Шаргородської ДЮСШ, вони у білій формі на різдвяний турнір приїхали неповним складом. Тренер каже, корективи внесла непроста ситуація у країні. Футзалістки від 24 лютого минулого року дебютували на виїзді лише зараз.
Мобілізовані, ми стараємося до кожного, пропустили м'яч, стараємося не пропустити більше, забити якийсь м'яч. Вони завжди готові до кінця боротися, незважаючи, що суперник сильний чи слабкий.
У першому відкритому турнірі, організованому Хмельницькою ДЮСШ № 1, з моменту повномасштабного вторгнення взяли участь 8 дівочих команд. Це представниці спортшкіл Заходу України. Вікова категорія спортсменок 2008-2009 років народження.
Практично з початку повномасштабної війни ми не організовували такого плану масштабу такого турніру. Були місцеві, які приймали участь лише наші хмельницькі команди. А це ми вперше запросили команди з усієї Західної України: Вінницька, Тернопільська область, Чернівецька, Рівненська і наші ще з нашої області. Це є ще й етапом підготовки до чемпіонату України, який планується в лютому місяці розпочатися саме в такій віковій групі.
Стартували різдвяні канікули іграми у групах. За їх результатами останні очолили футзалістки з Хмельницького та Івано-Франківська. Відтак саме вони і зустрілися у фіналі.
Перші дві гри ми вибороли і нам вдалося виграти. Останню гру нам чогось не вистачило і все-таки ми втратили три м'яча. Але на останніх хвилинах ми мали шанс відігратися, але все-таки не вдалося. Але це нам не завадило пройти у фінал.
У фінальному протистоянні в основний час визначити переможця не вдалося. Закінчилася зустріч мировою 1-1. У серії післяматчевих пенальті перевага була за господарками турніру гравчинями Хмельницької ДЮСШ № 1.
Дівчата, я думаю, до останнього боролися, віддавалися. І це спричинило результати.
За словами тренера хмельничанок, готувалися спортсменки до відкритого міського турніру «Різдвяні канікули» 3 тижні. Відтак проявили бійцівський характер. Як підсумок, не поступилися суперницям у жодному матчі старту. Срібні вихованки Івано-Франківської спортшколи закрили призову трійку спортсменки з ВО ДЮСШ «Нива», місто Вінниця. Нагороду «Кращий бомбардир турніру» отримала вихованка ДЮСШ № 1 Дарина Бурденюк. Футзалістка розписалася у воротах суперниць 11 разів. Тетяна Самсонюк, Володимир Паламар. Новини міста.